Хлопець вибачився та отримав повістку.
Артеменко Богдан Петрович. Хочу принести вибачення за вчинені мною дії недопустимого характеру. Шановні українці і білоцерківці, військовослужбовці та їх родини. Приношу щирі вибачення за свою поведінку. З усією повагою заявляю, що я не мав на меті когось образити, однак сталося те, що сталося. Приношу також свої вибачення дівчатам, з якими в мене стався конфлікт. Я обіцяю, що такого більше ніколи не повториться, і розумію, що був 100% неправий. Я поважаю та люблю Україну і робитиму все заради її перемоги. Ще раз кажу, вибачте. Дякую Всеукраїнській асоціації ветеранів бойових дій за те, що допомогли мені зрозуміти те, що відбувається в країні, і вийти із тої складної ситуації, яку я сам себе поставив. Дякую, слава Україні!
Шановні друзі, будь ласка, уникайте ворожого контента і думайте, будь ласка, що ви робите, тому що в Україні повномасштабна війна і вона не скінчилася.